Привіт, друзі. З вами Назар з Філадельфії. Як справи? Сьогодні ми робимо, а, а, як це називається огляд. Огляд, так, так, так. Огляд от цієї чудової Toyota Супра з фільму Форсаж. Я її купив от на цьому веб-сайт Якщо ви в Америці, то можете туди зайти і вживати мій код Nostalgic і дістанете 15% знижку. А, ну, з тим сказано, давайте будемо дивитися, що тут далі. А, це є Toyota Supra з фірми Time Micro розміром 1 на 64 і а, настроєна на фільм форсаж. Вона не є зовсім близько до копії з фільму. Якщо ви ви побачите пізніше, а, то є ну трошки інакша модель з інакшим а, body kit, як званий. Дайте мені знати в коментах а, під відео, а, як бадіки перекласти на українську мову. Ну, так як вона оброблена з тими всі, всіма а, крилами і панелями то все таке на замовлення, тобто кастом. А, так, тут мені не подобається, що російською мовою написано, треба їм то змінити. Отак. От <рес> Мусять написати українською, а не російською. До речі, я замітив, що на пакетах а, упаковках Hot Wheels вже починають писати українською мовою. Мені це було так приємно бачити. Так що а, ну тут в Америці, так що, ну не знаю. Коротше, кльово. Слава Україні, хлопці! І дівчата. А тут я трошки бавлюсь з тою плівкою, бо вона звучить класно. То, так як знаєте, коли відкриваєте новий а, то таке, як воно все хрустить і звуки, я iPhone не вживаю, до речі, просто як приклад говорю. Так, вибачайте трошки не на ту гілку заліз. Так, значить, це є дуже класна моделька, і як бачите, в неї там є. Фігурка Брайана то є просто кльово. Все вам покажу зараз. І навіть в кінці е, порівняємо цю модельку до багато інших, що я маю. Інших супер, супра Toyota. Так що е, давайте відкриваємо. а і до речі, це також е, е, як то випуск. Е, ну їх тільки 999. Що розмальовані як форсаж з тими з декорацією Брайана а, Супри. Так що а, Що вам ще сказати? Ага, ще ціна цього десь приблизно 20 доларів а, в Америці. А, недорогі я це завжди говорю. А, це дуже класно, що вони це включають в упаковку. А, до речі, блін, забагато треба інформації. Ліцензії, я не бачу, що вони купили якісь ліцензії, бо не бачу, що тут є ЛОГО або Toyota, або Супра, або а, Форсаж, нічого нема. Так що ну, вони собі так зберігають гроші. <реш> а, менше з тим, а, порівняти це з Hot Wheels, а, я дуже люблю це говорити, бо а, люди це з більшого розміру з джада, розмір 124. ага, номер 171 з 999. Я думаю, що це клас. Але було б добре дістати, наприклад, номер 1 або останній номер 999 або, ну, таке. Менше тим, бо то нема різниці. А, як бачите, низ білий, то є ну, така штучна шкіра, але дуже приємна така її рухати. <глад> Видно, що вищого сорту, знаєте, річ. Так, вони є по 20 доларів. Hot Wheels продаються по 7 доларів в Америці, а після того, як вони вже не в магазинах, то вони йдуть по 15, 20 і вище, залежить від машини. Супри, особливо ця супра, я навіть не пам'ятаю. Напевно, 30-40 доларів зараз просять за преміум модель. Так що в мене то все є. Я, я колекціонер а, всіх модельок Форсаж в розміру з 1 на 64. Якщо хочете побачити відео колекції, прошу, скажіть мені, я зроблю. А, то після того, як я вже, знаєте, колекція вже повна, зараз тільки чекаю, на що там наступне виходить від Hot Wheels, і тоді вже буду купувати. А, то я зараз почав. От такі от знаходити, оскільки їх а, кількість невелика. А, я думаю, що якщо ти великий фанат фільму, серіалів, тих то рекомендую купити, бо з часом їх не буде, і з часом вони стануть дорогі. А, окей. Що <рес> тут вам ще сказати? Um, du -du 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 -du. Так. Um, М. Ну, то, що саме видно найбільше: фари пластмасові, прозорі, вставлені, не замальовані, колеса кльові, так як треба, п'ять. Як бачите, тормоза є ззаду, навіть пофарбували червоним, і диск, і тормоз. Задні ліхтарі також прозора пластмаса. Червона просто чудово. Зеркала бокові. Крило <скриклу> зверху, і всередині деталі пофарбована. Е, сідла пофарбовані і всякі там решта детальки. <скриклу> <скриклу> Сама та рама е, і все таке. Е, так, що? ага, Бачите, радіатор спереду? А, не радіатор, а кулер інтеркулер чи олій кулер е, охолоджувач. Не забувайте, я в Америці а, і я вже тут давно. Я в Україну а, літаю туди-сюди, коли можу. А, я сам зі Львова, так що приємно познайомитись. Мене звати Назар. Добрий вечір, я з України. Слава Україні! Далі рухаємося. Ну, от супра ззаду написано, цікаво. Карбон Файбер Крило. Вихлопна труба пофарбована срібним. Колеса також резинові. Ну, зараз знімемо з того а, панельки тої і подивимося ближче, і також а, порівняємо з іншими модельками. Окей. Так що от вона, красуня, почала крутитись. Так, давайте глянемо на фігурку, як вона в нас виглядає. Ну, як бачите, він так трошки сидить е, майже раком. Трошки подібний на, на Брайана е, з фільму. Але досить класно зробили от гляньте зараз. От. Ну, він так ніби спеціально зроблений, щоб там сидіти. Але мені просто подобається, бо знаєте, сама моделька. Дістає життя, коли така фігурка сидить. чи, Ну, такі фігурки продають окремо також. Знаєте, є дівчата там гарні, в міні-спідничках всяке таке є другі мужики. А, це я просто рівняю з також Time Micro, та сама фірма. Я також цей зробив огляд недавно. Так що гляньте, це все на цьому каналі. Чудово просто разом. Вони ніби приїхали на автошоу, шоу, знаєте, і отак от, от сидять о! о Хан впав. Ага, а це також, також. Time Micro, та сама а, фірма. І, а, Як та Nissan Z а, з Tokyo Toy Drift також, а, так само як rx 7. Але. Дуже кльо, мені здається, що ця зетка, що їх її, е, її номер тільки на 500, то зовсім майже неможливо знайти. А, так що, але бачите, все пофарбоване як треба. Ну також не на 100%, е, як кажуть, accurate до фільму е, не 100% так як в фільмі. В нього такого крила не було величезного, і ну так далі. А все решта скажу більш-менш то саме. Так що, так що так. На жаль, немає не фігурки того е, японця, як його називали, Дік Дрифт Кінг. Ну, це в Китаю знаєте зроблено, то вони вживали якийсь клей хреновий. То з тої сірої зетки відпало е, зеркало. Але воно не, полом, не поламалось, просто відліпилось. Клей якось розплавився, чи що, я не знаю, якась херня. Але я вам говорю правду, так що що зробиш? Я то все потім підчистив після відео, все почистив, підклеїв, і навіть не буд, ніхто ніколи не буде знати, що то сталося. Ну, крім вас і тих, що це відео побачили. Але не поламане, нічого не поламано, все, все окей. Так, давайте скоренько порівняємо Брайана, мою фігурку цю, з Джада, розміром 1 на 24. Я купив його модельку R34. Ну, знаєте, ту іконічну, срібну з голубими полосками. Я просто трошки подурачився з ним. Так, добре. Так, що тут далі у нас? Давайте будемо порівняємо а, з Hot Wheels і що там ще в мене є. Не, не пам'ятаю, я вже це відео давно зробив, англійськомовне. На моєму іншому каналі. Так, ага, так, Це є перший випуск з Форсаж Fast and Furious а, Hot Wheels а, Premium. Так що, ну от гляньте, як виглядає. Фари намальовані, все розмальоване, це просто шматок бляхи, на якій намалювали багато чого. Я не говорю, що це щось погане. Воно досить класно виглядає, вона в мене є в колекції. Але от якщо б я зараз хотів купити собі нову, як колекціонер з Hot Wheels, то вона б мені коштувала більше, ніж оця от, а, кльова. Детальна, гіпердетальна супра від Time Micro. А, ну, бачите, навіть видно, що фарба трошки темніша, і той мужик, що пальцем тикає а, з боку розмальоване. Бачите, наскільки краще видно то на цій модельці. То... Я розумію, що в фільмі не було тих всіх приліпок і того всього ну, інакше. Бачите, навіть капот інакше, і пару ліній там інших. Але. Я і ту, і ту маю. Це також а, випуск з Форсаж. А я не пам'ятаю, з якого фільму. Це недавно вийшло, в 2023-му. Чорна така, також кльова. Мене все, що вони випускають мене е, на, на даний момент, є так. Що я або міняюсь з друзями, або сам купую, або деколи мені е, ну люди, які дивляться мій канал Nostalgic, англійськомовний, е, деколи просто посилають як подарунки. Не так часто, але буває Це дуже приємно. А, це також. Оце була проста випуск вже старший, вже давно-давно. Колеса я поміняв, бо мені дуже не подобались ті прості колеса пластмасові. То я поміняв на ці от хромові Real Riders, просто з інакшої преміум машини зняв їх і вдів тут. Думаю, в сто раз краще виглядає тепер. То з Форсаж 2. Пам'ятаєте, як той хлопець врізався в е рекламу Пепсі після того, як вони полетіли yeah. <laughs> через міст? <laughs> Таке тупе, але кльове. Так що, от так. А, і ця от зараз, якщо купити оцю от просту е машинку, цю, що я забираю, вона на eBay десь. 35 доларів коштує здуріти можна. Я коли її купив, я не знаю 6 років тому, то я заплатив щось може 10 доларів за неї. А як нова була в магазині, то вона коштувала 3 долари, 2 долари. Так це біла, білу ще не випусти, випустили. До речі, вибачте, білу випустили, то Брайана остання машина, коли він від'їхав від, від а, того дома Торето. А я також купив просту і поміняв і залізний низ, і колеса а, зняв з інакшої супри, також Hot Wheels, і зробив з цеї преміум. Так що вийшло непогано. Думаю. О, я забув, що я це навіть робив. А так я не знаю, чи я сказав вам. Я е, дублюю ці відео це з мого іншого каналу. Я просто дуже хочеться українською їх робити, і робити ну, на цьому новому каналі мову просто українською мовою. Бо чудова наша мова, і мені дуже приємно просто в Америці більше і більше користуватись нею. Так що будемо так робити. А вас прошу в коментарях Давайте мені знати ваші думки чи поради якісь про ці відео, що ви ви хотіли побачити, чи мою колекцію, чи ще щось там. І я з задоволенням буду для вас знімати. І також в магазини буду ходити, якщо хочете, там в Таргет чи в і буду українською мовою вам там це показувати, об'ясняти. Так що дайте знати в коментах. Так, це от бачите, також повипускали а, на реверс. А, а, ту пофарбували як та, а, а ту як ту. Так що. Так є. Оця сіра вийшла, до речі, недавно, може, два місяці тому, в 2003, ще, але при кінці року. Ну і це. <свісно> такі, як кажуть, тунд, як мультик. Мультичні. Тунд, значить, тунд то є характер з мультика. То вони зробили такі забавні супри. Мені дуже подобається. Я, до речі, заміню колеса на цій також. На справжні з гумовими. Шино, боже мій, я знов витягнув Брайанів. <реш> я не знаю, чому мене це просто розсмішило, коли я це робив. Такі два Брайани з такими серйозними пиками. <реш> я навіть не пам'ятаю, що я там говорив. Хочете, гляньте на то відео на моєму англійськомовному каналі, якщо ви спілкуєтеся англійською. Так, що тут в нас? Ага, то ми вже підходимо до кінця. А, вибачте, що в мене такі нігті. Я їх вживаю, щоб робити а, custom Hot Wheels, то мені треба, щоб я міг залазити і всяке там витягати. Але нігті чисті, так що не судіть, блін. А Що ще вам сказати? Ну, все, дякую, що дивилися. Дуже приємно, що дивитесь і. Побачу вас в наступному відео. Тримайтесь. Слава Україні, друзі. Cool, guys. Well, Find another way home! Goddamn street racers!